Hey guys! Ви на каналі PASHA ROTTOR, і зараз у вас буде класна порція нового контенту. А саме, зараз ми розберемо в цьому відео 10 найпопулярніших міфів про мотоциклістів. Про таких, як я, про таких, як ви, бо я впевнений, що мене не дивляться прості пацани, мене дивляться типи, які або їздять на моциках, або хочуть їздити на моциках, або їздили на моциках і зараз не їздять, але все одно будуть їздити на моциках. Тому давайте відразу перейдемо до першого факта. Це суто моя суб'єктивна думка, я їх вибирав сам собі. Це суб'єктивщина. Тому, якщо ви зі мною не погоджуєтесь, прошу вас в коментарі, пишіть вашу думку, що ви на це думаєте. Абсолютно всі 10 фактів. І поїхали з першого факта. Міф номер 1. Це те, що мотоциклісти довго не живуть. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням, напишіть в коментарях, але я категорично не погоджуюсь з цим твердженням по одній простій причині, об'єктивній, що в нашій мототусі, ми говоримо зараз суто про ендуро, і зараз перейдемо до спортів і до всіх остальних мотиків. В нашій мототусі я найменший. Менше мене є тільки Данік, який недавно у нас появився на Кавасакі. Типу, я завжди був найменший, ми їздимо завжди мужиками там 45 років, 40, 50 у нас навіть є років. Люди роками їздять, вірніше, вже десятиліттями їздять на мотиках, і з ними все ок. Да, буває деколи, що там якийсь і пальчик поломаний, і може якась ключиця поломана, але типу це все, як говорять, издержки професії. Тому я категорично не погоджуюсь з цим фактом. Мотоциклісти живуть дуже довго, тому і вірніше, якщо ще в них є клепка в голові, плюс є скіл, плюс, якщо ви не супер самовпевнені, а ви об'єктивно оцінюєте свої навики керування мотоциклом, тому я не погоджуюсь з цим міфом, ми його розбиваємо, це неправда. Плюс до того всього, зараз нинішні мотики мають купу систем, АБС, traction-контроли, там, старт-енд-стопи, тому вони вам допомагають їздити, якщо ми говоримо не за ендуро, а за спорти, стріти, якісь там тур-ендуро, вони вам допомагають їздити. Тому якщо ви навіть не супер досвідчений і скіловий їздок, але у вас є клепка на своїх плечах, у вас є голова, ви не їздите 200 по місту, то вам я пророчу дуже довге і успішне, щасливе мотожиття. Так що ми цей міф розбиваємо і переходимо до наступного. Впав, тире, вмер, помер, розвалився на органи, донори, пішло-поїхало. Це неправда. Через те, що Якби так було би, то напевно я перед вами зараз не стояв би, бо я теж мотоцикліст вже четвертий рік. Напевно, я би не їздив би з чувачками, які їздять вже десятки років. Напевно, ви не бачили би мотоциклістів взагалі ніде, тому що їх просто не було би. Можливо, десь колись, да, коли шльоміки були типу як каска там будівельна, з пластмаси, да, ти падав, ти розвалювався. На сьогоднішній день для спортоводів, для стрітводів, для все, що по місту, є суперкостюми, які продаються просто за баснословні гроші, там костюми можуть коштувати тисячі євро, які реально зберігають. Там, вони йдуть з такими ззаді захистами, спереду захистами, вони йдуть з спеціальних матеріалів, перчатки з костяшками, наколінники, налокотники, суперкруті карбонові якісь шлема. Типу, є випадки, коли мотоцикли на великих швидкостях падали, десь залітали під фуру, і екіп спасав. Тому, якщо ви їздите з екіпом, якщо ви не нехтуєте цими правилами базовими, що просто ти не виїжджаєш без шолома, без перчаток, без мотоботів, це дуже важливо. Мотовзуття, напевно, як і шлем, це база. Типу, я вже не виїжджаю без мотоботів. Можу виїхати десь там без наколінників чи ще щось, але без мотоботів не виїжджаю, тому що будь-яке падіння, якщо в ендуро, ти падаєш, тебе мот привалює, якщо ти не встиг з нього з'їхати. І просто, по-перше, з цієї сторони гаряча труба, не найкращі відчуття будуть, якщо ти будеш без мотоботів. З цієї сторони все рівно рама, яка тебе привалює, ламає тобі ноги. В мотоботах, це як лижні боти, хто не знає, може мене хтось дивиться зараз. Ті, хто не дотичний до мотоциклів, це отакі от батяри, вони такі, що по ними можна кувалди лупити, нічого не буде, нога не ламається, не вивертається нікуди, воно там супер мертво і класно тримається. Тому десь років 50 назад, да, можливо, так і було. Ти падав, ти розвалювався, в тебе захисту ноль, в тебе тільки там, не знаю, мотокуртка і штани. Зараз, якщо ти їздиш в захисті, то з вірогідністю 80 плюс відсотків, що ти виживеш, з тобою все буде ок, да, можеш там щось підламати собі, десь там поцарапатися, але ти будеш далі собі їздити, далі будеш отримувати насолоду від керування цими двохколісними конями. Так що цей міф не підтверджується, бо якби цей міф був правдою, то би ви не бачили би ніяких мотоциклістів на дорогах, бо нас просто би не було б. Міф номер 3. А як знімали в «Безславних ублюдках», да, Тарантіно, там отак німці показували. Номер 3. Вони, кстати, на цьому і американців і засікли. Но зараз не про це. Міф номер 3 – це те, що мотоцикл, так само як і впав вмер, дорівнює дорого. Expensive. Це насправді не так. Це так. Тоді, коли ви купляєте якісь там, типа Ducati, Diavel чи ще щось таке, якісь там капець мотики по 20 штук баксів, це вам, не знаю, ви або дуже багато заробляєте, ви або айтішник, або ви супер любите мотики. Але насправді на сьогоднішній день Китай і Індія абсолютно перевернули ринок. На сьогоднішній день, якщо ти просто даже пацан, тобі 15 років, ти десь поїхав десь на якісь там работенку на літо і заробив собі по $500 в місяць, ти вже собі можеш купити мотик. За 1500 доларів вже є стріти дешевших брендів, за 2 плюс вже нормальні більш-менш ендуріки, якщо ми говоримо там за всю Китайщину. Так само можна купити якісь там Дешевший мотик десь з Японії, з Європи, якийсь він, да, буде піддержаний, але, наприклад, з того, що я знаю, з того, що мені люди розказують, які займаються мотоциклами, то коли ти купляєш якусь Хонду, не вгашену, нормально її експлуатуєш, то ти можеш просто десятками тисяч кілометрів їздити і міняти тільки розхідники. Зрозуміло, якщо ти купиш якогось угашеного літрового там 2003 року мотоцикл, який вже там 50-й раз скручують пробіг, да, це буде дорого, розхідники дорого. Для кожного дорого це ну, своє, це дуже суб'єктивно. Тому, наприклад, комусь там якийсь підшипник за 1000 гривень поміняти, це вже дорого. Хоча, якщо ми переводимо це все в Big Mac меню, бо я все люблю рахувати в Big Mac меню, то це не дорого, бо це 3 Big Mac меню не з Кока-Коли, а з апельсиновим соком. Якщо ми говоримо про Китай, то це взагалі, ну, типу, 2000 доларів це iPhone 15 Pro Max на терабайт. Ну, про що ми говоримо? Типу, ти береш iPhone і береш мотик. Якщо ми конкретно зараз говоримо за F1, він коштує 2290 доларів. Цей мотик приїхав вже півроку. В ньому нічого не поламалось, абсолютно нічого. Я сам в шоці, в ньому навіть не люфтять підшипники і навіть не люфтить маятник. Тому мотики — це недорого, якщо ви хоч щось небудь в цій житті робите. Міф номер 4. 4. Якщо ти мотоцикліст, то ти відразу, відразу, даже без будь-якого суда і слідства, ти анархіст, бандит, наркоторговець, кокаїнщик, торговець оружием, ти просто якийсь отбитий тип, ти сатаніст, ти просто безвластие, банда, йдем крушить, убивати людей. Ні, це неправда, народ. Це нам нав'язала американська культура. Ці всі мультики про байкерів, де вони такі на харлеях там їдуть, бандами, великі бороди, там, і вони там беруть біти, йдуть крушить якісь там бари, бо їм там не налили якоїсь там, не знаю, віскі. Це все неправда, народ, чесно. Мотоциклісти — це дуже адекватні люди. Дуже склались такі стереотипи через те, що нам цей Голлівуд просто це нав'язав.
Там яйця, походу, вивалили.
Завжди, коли ти бачиш десь мотоциклістів, то це в фільмах або в будь-яких відео, це якісь байкери, в яких тут татухи, коротше, там хрестів перевернутих, не знаю, там татухи черепів. Все, це, коротше, ти просто сразу же якийсь анархіст і сатаніст. Ні, це неправда. Ви подивіться на мене, в мене немає ні одної татуїровки, я не курю, не вживаю, про банди <laughs> взагалі не говорю, ми взагалі катаємося на ендуріках, просто собі місимо болото. Якщо ми говоримо за американську культуру, то да, там є така штука, що там є байк-клуби, там є якісь там паби, бари при дорогах, але все рівно, типу, ну, це не так. Тобто ми, коли сідаємо і купуємо свій мотоцикл, я говорю за ми, коли бо я себе, як скажімо так, прив'язую до мотокультури України в цілому. Тому ми, коли купуємо мотик, ми не хочемо їхати, брати біту, доставати пістолети і стріляти людей, там, типу, когось там мочить. Ні, нема такого в планах, ми хочемо просто собі класно кататися. Якщо ви десь нас бачите в лісах, бачите десь нас по полях, то я вам просто розкажу одну просту істину, що коли там люди деколи бувають неадекват, якісь там Вистрибують на мотоциклістів, чого ви тут їздите? Дивіться, народ, мужик, я говорю мужик за себе і ще за чуваків, з якими ми їздимо, да, нас дуже багато в Рівному є ендуро-туса. Ми або будемо бухати і нюхати кокаїн, і, ну, і займатися якимись такими вещами, які я не раджу займатися, через те, що це шкодить здоров'ю, це неправильно, це аморально. Або ми будемо просто їздити по лісових дорожках, розумієте? Тобто, коли, ну, типу, бо хтось там говорить, давайте заборонимо мотоцикли. Ну, це в корні неправильно, через те, що це супер класний, активний відпочинок, який, по-перше, сплочає людей, по-друге, він робить таку культуру правильно, через те, що в нас люди, які реально не вживають. Я ніколи не бачив десь, щоб нас там хтось приїхав п'яний на покатуху чи ще щось. Типу, люди, які стараються вести здоровий спосіб життя і абсолютно ніяк не дотичні до якихось там кримінальних структур і ще таке. Так що давайте нам їздити по дорогах, ми ніякі там не бандюгани. Так що цей міф є в корні неправильним, ми його розрушили, я так не рахую. Якщо ви десь бачили, не знаю, в Україні мотобандюків, які там десь, не знаю, розбоями займаються. На моїй практиці я такого взагалі за ці роки, що їжджу, не зустрічав. Ротор. Угораю. Це якийсь неправильний АСМР. Народ, не дивіться такі відео, бо це реально, це дікуха. Типу, воно десь попадається в тіктоці, я просто ригаю, не можу. Типу, хто таке дивиться, і це сотні тисяч людей дивляться, не розумію, хто ви ці люди? Ну, типу, у мене є якісь люди, які дивляться такі АСМР. Ну, ладно, ради контента ми таке теж зробимо зараз. Міф номер 4. Моцик – це наркотик. Напевно, більше так, чим ні, але це теж неправильно, на мою думку, через те, що коли люди говорять, що мотоцикл – це наркотик, вони, напевно, уявляють, що байкер, коли встає зранку, да, він не думає про роботу, про сім'ю, він сразу біжить в свій гараж і там починає гладити мотика, і такий: ой, я зараз поїду на ньому кататися, зараз поїду на ньому там на задньому по городу, там туди-сюди. Ні, такого немає насправді. Типу, да, ми катаємося, да, ми виїжджаємо там в суботу, неділю десь на якісь там маршрути, пацани їздять там сезон по місту, катаються. По-перше, байк – це реально, я на собі вже це усвідомив, що це дуже-дуже зручна штука. Типу, коли тобі десь треба срочно махнуть кудись, коли тобі треба швидко добратися, без світлофорів, ну, типу світлофором, але без пробок, бо ти можеш об'їхати, типу, ти не їдеш в полосі, ти собі можеш збоку собі акуратненько, тихесенько об'їхати, і, ну, наприклад, там дорога, яка в мене займає там до півгодини, на моцику мене може займати там хвилин 12-14, ну, типу, в два рази ти точно економиш.
Moleque. Ela me estressa, essa moto só me estressa, mano.
É isso aí, pessoal. Sintonia do Meg, nós parou por aqui, senão vai.
І коли я зранку встаю, зазвичай, да, в мене є все рівно свої якісь там людські потреби, мені треба там поснідати, треба випити каву, треба зібратися з думками, йти там робити якусь роботу. Типу, я не думаю про мотик. Да, він у мене стоїть в хабі, і я думаю, що більшість 90% людей так само, типу, якщо не мають можливості, вони не їздять, якщо мають можливість, вони їздять. Скільки раз буває, що, типу, мотик стоїть там, наприклад, потребує ремонту, і людина просто не має часу ним зайнятися, і через те, там, типу, півтора місяці в сезон вона там просто впусту його скидає. Типу, а якби це було би, що мот — це супернаркотик, для деяких людей воно так і є. Типу, вони не можуть і дня прожити без мотоцикла. Але, типу, якби воно так і було би, то, напевно, людина би все просто з шкіри вилізла би, аби там зробити свій мот і їздити. Ну, такого не буває. Ну, в моєму крузі спілкування, колі, такого нема. Типу, ми всі катаємося, ми всі там повишаємо свій скіл, але якщо там якийсь дощ, чи ще щось, чи це там якийсь туман, чи, ну, не пішло, катка не пішла, то ми і не їдемо, знаєте. Типу, так що мотоцикл — це наркотик для тих, хто прям, для нього це не хобі, а прям якийсь там ціль життя. Типу, ти там мотобайкер, і ти там тільки так і живеш. Так що ми цей міф розрушаємо. Ви запитаєте, що це за хам'як в мене в руках? Нашли якогось тут бурундука по дорозі. <laughs> Ні, ну це петлічка, але просто що ми знімаємо в полі, прямо в нас вітер, і для того, щоб це та петлічка, яку ви зазвичай бачите в мене тут на шиї, але для того, щоб був гарний звук, для того, щоб я тут не орав, для того, щоб ви не чули шумів, для того, щоб був цей просто прекрасний ASMR ротор. То ми, коротше, носимо цього хам'яка з собою. Мотоцикли тільки для коротких поїздок. Відразу вам скажу, що це, напевно, так само стереотип людей, які не дотичні до мотосвіту, людей, які ніколи не їздили на мотоциклах, людей, які думають, що не існує зручних мотоциклів, людей, які думають, що не існує мотоциклів для дальніх поїздок. Дивіться, давайте поговоримо зараз за ендуро. Ми на ендуріках, буває, за одну катку, за один день проїжджаємо більше 200 кілометрів. 200. Це типу, якщо з Рівного я їду в Львів, і це ми не говоримо по дорозі, це ми говоримо, ми їдемо на шипованих колесах, місимо десь якусь багнюку, їдемо через піски, озера, ліси, і, типу, це 200 кілометрів. А ви просто уявіть, що може якийсь там тур-моцик, який має зручну посадку, який має рівні колеса, <laughs> який їде по гарному асфальту, який має там 600 плюс кубів в собі. Це просто пушка. У нас пацани їздять по 600-700 тисяч кілометрів за день вони їдуть, вони не втомлюються. Типу, мотоцикл ще й на автоматі з всякими там допоміжними штуками. Ми зараз говоримо про те, щоб поїхати на рибалку на мотоциклах далеко, там сотні кілометрів. Типу, і, наприклад, там таке, як зганять. Ми вчора говорили з пацаками на хабі, в нас був такий вечір шашлика. І ми вчора говорили, типу, поїхати на Біле озеро, це 180 кілометрів від Рівного, на моциках просто там собі на 2 денька покупатися. Типу, і це на ендуріках. Ну, через ліси, зрозуміло. Так що мотики — це не тільки По місту, не тільки десь там по області, якісь там короткі відстані. Ми на ендуріках можемо легко плюс 200 плюс кілометрів, а на нормальних мотоциклах, таких як, ну, для доріг призначених, то можна тисячі кілометрів. І в мене є така мрія, ну не знаю, чи я коли-небудь до цього доросту, бо це поки як мрія, це не ціль. Десь поїхати по Румунії поїздити, десь поїхати по Італії, поїздити на мотоциклах літом в класну погоду, ставати в якихось придорожних кафе, в готелях. Ну, типу, бандою тако зібратися. Я думаю, що якщо війна закінчиться в найближчий час, то, чесно, типу, я би і на наступне літо так би собі зібрався, би на якомусь мотику поїхав би з пацанами покатався. Тому мотоцикли не призначені тільки для коротких поїздок, для поїздок по місту. Мотики – це насправді дуже універсальний транспорт, на який можна і кофри повішати, і щось перевезти, і когось перевезти. Ну, типу, я думаю, що навіть і не двохмісні, може навіть і три людини з собою, разом з собою взяти. Тому міф цей розрушаємо. Мотоцикли дуже даже нормально себе відчувають на дальняках. І навіть на роторі в нас є план зняти якийсь дальнячок. Тому, можливо, в скорому часі таке відео якесь з'явиться на нашому каналі. І переходимо до наступного міфу. Міф номер 7. Моцики – це тупо, бо зимою нічого не можна з ньому зробити. І це тільки на літо, і тільки під сезон. Типу, ти будеш їздити тільки 3 місяці в рік. Друзі, ну напевно, ви перший раз, хто так думає, перший раз зайшли і подивилися, що є ендуріки. Такий клас мотоциклів, як ендуріки, які, в принципі, поняття сезону вони не мають. Це раз. Це перший довод до того, що цей міф абсолютно під собою не має ніякого твердження. Два. Асфальт має однакову температуру і однакову шероховатість, що в березні, що в листопаді. Залежить тільки від температури. Якщо ти їздиш на спорт-мотику такому потужному, да, тобі треба, щоб асфальт мав хорошу температуру, щоб резина так само підплавлялася і вона собі нормально трималась. Але, наприклад, якщо ми говоримо за ендурік, у нас поняття сезону немає. Я їжджу зимою, я їжджу осінню, я їжджу літом, весною. У мене круглий рік. І фундаментальна думка, яку я зараз вам розкажу, про те, що мотики не тільки на сезон, у нас міняється клімат. Коли ми говоримо зима, скажіть мені в Україні, коли була останній раз зима, щоб з грудня... Що за дракон? Випуск більш не знімає. А чому ж він труси не зняв, не понімаю, якщо такий перформанс був. Фу, зупинились ми на... Він знов що, на другий круг пішов, чи що?
Так, ми зупинились на тому, що у нас <laughs> немає зими в Україні. Насправді, реально, так воно і є. Дивіться, назвіть мені останню зиму, яка була така, щоб від грудня до лютого мінус 15, метр снігу. Я такого не згадаю. Згадаю, десь років 3 назад, ще перед війною, було таке, що у нас рівно випав сніг десь в березні вже, і там, типу, да, його намело, але він розстав через 2 тижні. Все. Народ, у нас немає зими. Ну, це вже треба зрозуміти, що зими в Україні немає, в нас міняється абсолютно клімат. Тобто ще скоро буде таке, дивіться, в нас зараз ростуть вже там на Закарпатті авокадо, про персики я взагалі не говорю, у нас зараз в кожному дворі росте персик, і в мене так само. Ну, типу, скоро будуть якісь кеші горішки рости, і в нас буде клімат, як в Молдові, не знаю, там в Грузії. Ну, типу, буде реально тепло. Тепло. Якщо ендуріки ми говоримо, то під ендуріки є ски, такі сніжні комплекти, які просто замість заднього колеса робиться як снігоход. У мене навіть такі два є комплекти, ми будемо їх пробувати, ми просто їх пізно привезли і ще не встигли на цю зиму поставити, але вони в мене лежать. Я думаю, що всі, хто за мною слідкує, вони їх бачили. Типу, це раз, під любий мот можна. Я дивився на каналах англійських, там, де пацани прямо на спортмотики ставили такі комплекти. Тобто зимою можна їздити. Можна, ну, типу, якщо ендурік, то будь-яка погода підходить, і нам навіть для цього не треба дороги. Якщо ти катаєшся на стріту, тобі треба хоча б мінімальне тепло плюс 10 градусів, а зараз у нас є плюс 10 градусів навіть і в листопаді, і деколи і в грудні. Тому я не рахую, що мотик під один сезон, під сезон в плані тільки весна-літо. І ще думка така, що кожен мот має своє призначення. Тобто, якщо в тебе ендурік, якщо ти мотоцикліст, ти можеш кататися круглий рік. Тебе ще може під місто стоять якийсь стріт, під якісь там, типу, швидкостя може стоять спорт. Ну, це якщо ми говоримо в ідеальному варіанті, коли в тебе є гроші. Але, типу, в тебе може бути ендурік і якийсь там, типу, мод для міста. І це мод для міста ти використовуєш там з квітня по листопад приблизно, ендурік ти використовуєш круглий рік. Тому цей міф ми не зараховуємо, цей міф розбито, я так не рахую. З вами в студії PASHA ROTTOR, і ми записуємо відео про міфи про мотоцикли. І зараз у нас восьмий міф. Я десь там між третім і сьомим потерявся трохи. І ми збились з рахунку, але я зараз подивився, що ми знімаємо восьмий міф. Тому восьмий міф звучить приблизно так, що мотоциклісти говорять тільки про мотоцикли. Хто так рахує, то ви, мабуть, думаєте, що ми якісь додіки, які, типу, крім мотиків, слово мотик, ми вродилися і зразу мотик. Ні, такого немає. Ми говоримо про всілякі теми, абсолютно про будь-які теми, які можуть існувати в світі. Немає такого, що ми там зідзвонюємося один з одним і такі: «Привіт, друже, що там твій мотоцикл, ти його сьогодні заправив?» Ні, такого нема. Тому я не говорю про мотоцикли, навіть моя робота це говорить про мотоцикли, і я не говорю про мотоцикли своїми кентами. Коротше, ми не говоримо про мотики через те, що це не цікаво, коли ти роками їздиш на мотиках, це не дуже цікаво говорити тільки про мотики. Ми говоримо на будь-які теми. Нам цікаво обговорювати, наприклад, Наші сім'ї, політичну ситуацію в країні, в кого що нове, хто яку, може, дитину народив, не знаю, може, хто купив собі якісь нові штани чи шорти. І якщо ви бачите десь мотоцикліста на заправці, то не обов'язково до нього підходить і зразу там, типу, о, привіт, тебе там Кавасакі, це так класно. Ну, таке відчуття, як будто би цей чувак, який їздить на цьому Кавасакі, тільки і жде, щоб до нього хтось підійшов і такий: о, в тебе мотик. Да, в нього мотик, народ, він про це знає, бо він може вже на ньому їздить там 10 років, не знаю. Типу, це не дуже цікаво. Так що ми не говоримо тільки про мотоцикли. Ми говоримо про, наприклад, про траву, таку, що росте тут, а не таку, що ви подумали. Про зерно українське. Про колоски ці навіть зривати не буду, щоб посіви були. Так що я так не думаю. Цей міф ми розрушаємо. Мотоцикліст завжди винний в ДТП. Бо існує така думка всяких там тьотіньок і дядіньок, які ніколи в житті, крім того, що побачить мотоцикл десь за кілометр, до нього не підходили і навіть його не бачили. І вони думають, що якщо мотоцикліст десь попадає в аварію, то це він їхав 280 в проулочку, збив ще до цього 4 дитини, 5 мамочок з колясками і потім влетів в фуру. Ні, це не так. Насправді, я вам розкажу з свого досвіду, я вже поїздив трошки по місту на мотардах на F1. І це неправда, тому що реально водії роблять вигляд, що вони не замічають тебе на дорозі. Він хоче мене вбити! Ах ти ж падла! Так, убійця номер... Чел. Чого ви не це? Мотоциклістами не рахуєтесь, алло! Типу, ми не говоримо про чуваків, які зараз їздять 200 по місту, я це категорично засуджую. Не можна перевищати скорость в місті, навіть якщо ти на суперпотужному мотоциклі. Це вам говорю я, експертний знавець мотоциклів PASHA ROTTOR, да. Ну, тут у нас база, да, ми тут знімаємо, коротше. І, продовжуючи думку, що моцики винуваті, моцики все, моцики там, бо вони їздять на моциках. Да, є окремі унікуми, які мають спорти, думають, що вони просто капець, які там круті чуваки, і вони можуть робити що угодно. Я їх не підтримую взагалі, я їх засуджую, так само, як і ви всі, я думаю, всі, хто адекватні люди, бо є така штука, як швидкість, є така штука, як реагування, швидкість реагування, і, ну, об'єктивно, ти не зможеш зреагувати на там дитину тобі вибігла, чи там хтось виїхав, коли ти йдеш 200, ще й по місту. Типу, треба думати своєю головою, в першу чергу за себе думати, і ще в першу чергу думати за тих, кому ти можеш принести шкоду. Якщо ти такий тупий, в плані, що тобі це нормально, коли ти їдеш 200 по місту, то я не знаю, таких людей треба десь сажати якісь обіз'янники на тиждень, щоб він думав. Якщо ти, наприклад, просто суперспортовод, і тобі ок їздить там 250, ти від цього отримуєш емоції. Я від такого не отримую, наприклад, емоцій, але я нормально до цього ставлюсь, коли ти виїжджаєш на трасу, де є там двохполоска, і долбиш собі 300 скільки хочеш, куди хочеш, і тобі нормально.
І вертаючись до того, що мотоциклісти винні в ДТП, да, насправді, я думаю, процентів 25-30 мотоциклісти винні в ДТП. Швидкість, оцей такий, скажімо так, процент людей, які не дотримуються правил дорожнього руху, що є неправильно. І остальних 70% це ті реально випадки, коли реально десь виїхав, машина виїхала, не побачила, не подумала, десь заговорилась. Насправді часто водії автомобілів сидять собі в телефонах, моцик то не є якийсь там типа ЗІЛ, якого видно здалека. І через те пацани реально попадають в аварію. А люди, які там збоку йдуть, відразу такі: о, та він гнав 200. По-перше, ти не бачив, це раз. По-друге, ну реально, реально я вже стикався пару разів, що мені, по-перше, в лобовуху виїжджали. По-друге, ти просто їдеш буквально так звідси до того горіха, біля якого стоїть зараз Вадім, це 10 метрів. Тобі просто машина якась виїжджає. Отак він на тебе дивиться, він дивиться такий: о, їде мотоцикліст, а давай-ка я виїду просто на дорогу. Да? Ти відтормажуєшся і заявляє, я буду таким чувакам просто з ноги бить стекла. Реально. Можете мене засуджувати чи ще щось. Людям, які нормально виїжджають і, ну, типу, бачиш, що є ще 100-200 метрів до того, як моцик їде, і він їде не швидко, окей. Но типам, які виїжджають тупо перед мотиком, я буду просто під'їжджати і з ноги валить праве дзеркало, і буду собі далі їхати без, і совість мене мучить не буде. Через те, що ви не, скажімо так, ненормально ставитись до мотоциклістів через деяких унікумів, які нарушають правила, да? А остальні 90% людей, до яких я себе відношу, які нормально їздять, які адекватно їздять, які їздять десь тільки швидко там по трасі або по лісах, де абсолютно, ну, немає шансу, де ти когось можеш там збити, вбити, максимум, що ти можеш собі зробити, це сам себе завалить, але то є твоє життя, скажімо так, я на моцьку їжджу, я абсолютно об'єктивно розумію, що це травмоопасно, це я можу десь впасти, щось поламати, і я до цього нормально відношусь, і якщо я впав і сам себе там десь щось поламав, то питання тільки до мене. Вот. Так що мотоциклісти не є завжди винними в ДТП. Я думаю, десь це співвідношення 70 на 30. І хотілося б, щоб ця статистика, скажімо так, падала з ДТП з мотоциклістами. І хотілося б просто, щоб навіть ті типи, які їздять капець як не класно по містах, по селах десь, то щоб вони трохи набрались розуму. Я вам всім бажаю. Ті чуваки, які зараз це дивляться, і ви їздите реально, типа, отак, як ми що не розказували, це 200. Реально, виїжджайте на траси і там лупіть, виїжджайте на треки і там лупіть, без проблем. Ну, я так само їжджу на моцику, як і ви, і я так само розумію, що це таке. І в мене так само вже були ситуації, коли я розумів, що, ну, типу, я не зреагую. Все, я там буквально там один раз, може, так погрався, там 90 їхав, і все. Після того я так не їжджу, я в місто як виїжджаю на мотарах, це типу 50-60, так як їде там потік машин. Тому ми цей міф не підтверджуємо, мотоциклісти не завжди винні в ДТП, і просто я думаю, що ми вже там заждались, бо у нас тут нормальна туса, і я ухожу, в принципі, в закат.
Що мотики — це супер незручно. Типу, дуже багато людей думають, що це незручно, що на мотоциклах. Не поняв? А ну-ка. Добрий день, ми знімаємо відео. Скажіть, будь ласка, міфи про мотоцикли, моцики — це незручно. Вам зручно на мотоциклі?
Та вроді би да, не.
Не жалуєтесь?
Ні, вроді би все нормально, да.
Нормально? Ну, друзі, я думаю, що такий експертна думка людини, яка їздить на мотоциклі, і йому дуже зручно з вигляду.
Ще. Та ні, ну непогано.
Ну, непогано?
Непогано.
Ну добре, ми йдемо, дознімемо відос, вам бажаємо зручності на мотоциклах.
Все. І вам, і вам.
До побачення. Друзі, ви все самі бачили. На мотиках дуже зручно їздить. Це якась людина, я її не знаю навіть. Це просто людина, яка їде в полі. Ми чесно, ми її перший раз бачимо, правда? О, треба питати оператора. Вадим, це правда?
Правда.
Вадим каже, це правда. Я навіть не знаю, хто ця людина. Я навіть, ну, що це за людина взагалі? Хтось його знає? Я ні. Тому на мотоциклах їздить це зручно, мотики — це топ. Незручно їздити тоді, коли ти не вмієш їздити. Коли ти вмієш їздити, тобі супер клас. Типу, ти вкатуєшся, вже 100 кілометрів катка тобі стає не така страшна, потім 150 кілометрів катка тобі стає не така страшна, потім 200 кілометрів катка тобі не стає не така страшна. А коли ти взагалі від ендуріка пересідаєш на якогось мотика на дорожніх колесах, то коли всі говорять, там, типа, 300 кілометрів в Київ проїхатися з Рівно, то це взагалі не відстань, тому що це супер зручно. Мотики — це топ, народ. На цьому ми закінчимо цей випуск. Підписуйтесь на всі мої соцмережі: Telegram, Instagram, YouTube обов'язково. TikTok. Він мені TikTok видалив TikTok, через те, що TikTok — це отаке от. Але, типу, мушу його мати. Ми зробили новий TikTok, зараз буде новий TikTok. Тому підписуйтесь на мій канал.